Сьогодні я вам розкажу, як можливо впорядкувати свій диспетчер проекту, зробити його більш зручним і наочним. Давайте розберемось, які є варіанти і які є можливості. Зараз я вам покажу, як впорядкований диспетчер проекту в мій, і потім я вам покажу, як це зробити. Перше, що я хочу показати, це вигляди. Вигляди в мене сформовані по всім окремим папкам з кожним окремим, наприклад, три де-виглядом і планом, в залежності від того розділу, що на цих видах показано. Наприклад, давайте подивимось папку «Існуючий стан». У мене тут знаходиться три де-вигляд існуючого стану і план поверху існуючого стану. Наприклад, папка меблювання, вона включає в мене три де-схеми, є в мене також для стартового екрану зображення три де-схема, є плани меблювання і двері. В даному проєкті в мене плану по дверям немає, тому він не активний, не винесений на листи. По розгорткам, давайте подивимось. В мене є три де-вигляди розгорток, в мене є план пакування розгорток і всі розгортки. Тобто до папки розгортки в мене відносяться всі, всі етапи роботи над саме цими видами. Наприклад, сантехніка, у мене є фрагменти, плани і фасади. Як можна це зробити? Цю систему створити доволі таки просто і важливо просто розуміти, де ці параметри знаходяться. Ми клікаємо правою кнопкою мишки на «Організація обозрівателя», і в мене зараз тут стоїть призначення вигляду. Давайте подивимось, що саме і як це налаштовано. Редактувати. Нас не цікавить фільтрація, тому що фільтрація в нас прибере плани, які у нас не попадуть по категоріям фільтру, і три де-види, ну і всі інші види. Нас цікавить групіровка і сортировка. Отже, в мене використана одна фільтрація, точніше не фільтрація, один вид групування, він в мене по назначенню виду. Як ви можете побачити, тут є різні параметри, які ви можете використовувати. В якихось проєктах може не бути у вас цього параметра, тому ви можете подивитись, які параметри вам зручно використати для такого сортування. Давайте тепер подивимось, де цей параметр знаходиться в мене. Я відкриваю свій план і заходжу в налаштування шаблону, тому що цей параметр попадає в налаштування шаблону. В мене це назначення вида. І, як ви можете побачити, зараз я ще раз покажу, назначення вида о меблювання називається, і в мене ось папка о меблювання. Тобто сюди попадають всі мої плани, три де-вигляди, схеми, фасади, все, що має ось цей параметр. Неважливо, на якому шаблоні. Тобто ви можете вибрати будь-який шаблон, прописати назначення вида, і у вас буде формуватись ось така структура. Ви можете подивитись в самому кінці панелі свойства, дане, і цей параметр в мене знаходиться ось тут, назначення вида. Можна зробити декілька таких групувань, їх аж шість. Тобто ви можете, наприклад, додати ще масштаб вигляду. Давайте подивимось, як це спрацює.
Окей. Зараз у нас нічого не змінилось, але якщо ми відкриємо одну з папок, наприклад, розгортки, я бачу, що в мене є види чи плани в п'ятдесятому масштабі, в тридцятому і тридцять п'ятому. І так само все буде відображатись в інших всіх папках. Тобто ось, наприклад, меблювання є в сотому масштабі і в п'ятдесятому. І таких сортувань ви можете зробити кілька. Подивіться, як вам буде зручно, і знайдіть свій зручний спосіб. Те ж саме можна зробити і з листами. Я зараз вам покажу, як я працюю. У мене є кілька розділів, вони мають свої назви, і в них вже в мене заховані листи. Що зручно при такій схемі роботи? Те, що якщо, наприклад, вам не потрібно робити план чи три де-вигляд демонтажу, у вас немає ніякого перепланування, ви залишаєте планування, як є, вам не потрібно перейменовувати всі наступні листи. Ви перейменовуєте тільки ту частину, яка знаходиться у вас в цьому розділі. Наприклад, мені не потрібні в цьому проєкті план дверей, він знаходиться в мене між оздоблювальними матеріалами і планом стель, тобто це в мене був двісті восьмий лист, і мені довелось перейменувати тільки п'ять там, чи шість листів. І так з усіма іншими варіантами. Давайте тепер подивимось, як це зробити. Організація обозрівателя, і у нас цікавить вкладка «Листи». Зараз в мене вибирається сортування по розділу проєкту. Давайте я зайду в редагування, группировка, сортировка, розділ проєкту. Тут теж є певний ряд параметрів, які ви можете вибрати. Ви можете створити свій параметр і його використовувати. Отже, бажаю вам успішної і вдалої роботи.